Робота Віткофа, якому примарилися поступки з боку агресора Росії, призвела до плутанини. Трамп натякнув Україні на начебто необхідність віддати Росії Донеччину заради миру. Зустріч Зеленського і Путіна, навіть якщо вона і буде, не призведе до прориву. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Протягом останніх двох тижнів відбулося декілька дипломатичних зустрічей, спрямованих на завершення війни в Україні. Зокрема, шостого серпня спецпредставник США Стів Віткофф відвідав Москву і зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним. п'ятнадцятого серпня Путін поїхав на Аляску на саміт з американським президентом Дональдом Трампом. Уже вісімнадцятого серпня Володимир Зеленський разом із європейськими лідерами відвідав Білий дім і теж зустрівся з Трампом. Ці події створили враження, що мир близько, і Трамп, здається, так і думає. Він висловив сподівання, що мирну угоду можна укласти найближчим часом. Під час зустрічі з європейцями він заявив, що, цитую, «сьогодні ми дійдемо згоди майже з усіх питань». Але оглядач Макс Бут у матеріалі The Washington Post зазначає, що реального прогресу мало. Путін намагається переконати Трампа, що Зеленський начебто винен у можливому провалі перемовин. Український президент та європейські лідери намагаються пояснити, що справжній винуватець – Путін. Ще другого червня в Стамбулі Росія висунула умови, які зробили б Україну фактично колонією. Повний вихід українських військ з кількох областей, припинення постачання зброї з Заходу та обмеження чисельності армії. Маневри, які ми спостерігаємо зараз, розпочалися з плутанини і досі залишаються в ній. Віткофф вийшов із зустрічі шостого серпня, припустивши, що Путін готовий піти на суттєві поступки, що своєю чергою спонукало Трампа оголосити про, цитую, досягнення великого прогресу. Після цього Трамп відмовився від погрози санкціям проти Росії, хоча і зберіг мита проти Індії, та поспішив організувати саміт з Путіним. Проте, поглянувши на все уважніше, стало очевидно, що поступки, на які був готовий піти Путін, є мінімальними. Тож, про які поступки йдеться? Путін нібито погодився, щоб Україна не залишала Херсонську та Запорізьку області, але щоб Донбас залишився під його контролем. Українці побудували в Донецькій області міцні укріплення, які протягом одинадцяти років стримували російські атаки. Не здобувши Донецьку область на полі бою, Путін вимагає її віддати за столом перемовин. На Алясці Трамп став на бік Путіна. Він відмовився вимагати негайного припинення вогню і закликав Україну, мовляв, віддати Донецьку область заради миру. Путін начебто запропонував гарантії, що не нападатиме далі.
Європейські лідери у такій ситуації поспішили до Білого дому, щоб переконати Трампа дотримуватися початкової вимоги щодо припинення вогню і надати Україні гарантії безпеки. Наразі Трамп обговорює такі гарантії, але вони дуже розпливчасті і не забезпечують реальної безпеки. Росія ж заявила, що присутність будь-яких військ НАТО в Україні неприйнятна. Тож значного прогресу під час цих зустрічей добитися не вдалося. Трамп лише зателефонував Путіну і почав готувати нову зустріч між Путіним і Зеленським, місце якої поки що не визначене. Втім, Путін відмовляється зустрічатися з Зеленським, вважаючи його начебто нелегітимним. Проте, навіть якщо зустріч відбудеться, прориву чекати не варто. Дві зустрічі цього року не дали результату. Бут наголошує, щоб оцінити наміри Путіна, треба дивитися на його дії, а не слова.